Добрий день! Вирішимо завдання для десятого класу, і воно виглядає так. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу, якщо х не дорівнює y. Для того, щоб нам це зробити, в першому завданні ми з вами використаємо формулу скороченого множення. Нагадаю, як вона виглядає. Це буде а мінус b помножити на а плюс b, і це дорівнює а в квадраті мінус b в квадраті. І так, для того, щоб нам звільнитися від ірраціональності в знаменнику, нам потрібно цей дріб, так як тут у нас йде мінус, нам потрібно цей дріб повністю помножити на ось цю дужку. Тобто ми з вами будемо робити так. п'ятдесят п'ять множити на корінь з дев'ятнадцяти плюс корінь з восьми, і внизу записуємо корінь з дев'ятнадцяти мінус корінь з восьми помножити на корінь з дев'ятнадцяти плюс корінь вісім. Після цього у знаменнику ми так все і залишаємо, а у, е, у чисельнику ми так все залишаємо, а у знаменнику ми можемо використати ось цю формулу, яка у нас тут є. Тобто, що це у нас буде? Це у нас буде дев'ятнадцять, так як корінь в дев'ятнадцятому, корінь від дев'ятнадцяти це буде просто в квадраті, це буде дев'ятнадцять, і мінус вісім. Далі в чисельнику записуємо так, як і є, плюс корінь з восьми, а в знаменнику виконуємо різницю. дев'ятнадцять мінус вісім буде одинадцять, і ми бачимо, що п'ятдесят п'ять і одинадцять скорочуються. Тут буде один, а тут буде п'ять. І у підсумку у нас з вами буде п'ять в дужках корінь з дев'ятнадцяти плюс корінь з восьми. Ось така відповідь у нас буде. Вирішимо друге завдання.
вісімнадцять поділити на три плюс корінь із трьох. Знов таки ми будемо з вами використовувати формулу скороченого множення, але зверніть увагу, що тут у нас плюс, тобто для того, щоб ми внизу бачили таку формулу, нам потрібно весь цей дріб помножити на ось цю дужку. Тобто, навпаки, ми повинні помножити це все на три мінус корінь із трьох. Ось так це буде. І чисельник, і знаменник. Записуємо. вісімнадцять помножити на три мінус корінь з трьох, а в знаменнику у нас з вами буде три плюс корінь з трьох помножити на три мінус корінь з трьох. Чисельник переписуємо поки що, а в знаменнику виконуємо дію. Тобто записуємо саме ось таку формулу. три в квадраті буде дев'ять, і корінь з трьох в квадраті буде три. Дорівнює тут вісімнадцять, три мінус корінь з трьох, внизу буде шість. Тепер ми можемо скоротити вісімнадцять і шість на шість, тут буде один, тут буде три. Далі записуємо, що це буде три, і в дужках три мінус корінь з трьох. Звісно, що тут ми з вами навіть можемо відкрити цю дужку. Це буде дев'ять мінус три корінь з трьох. Ось так ми виконали такі завдання. І звільнилися від ірраціональності у знаменнику дробу. Дякую за увагу. Сподіваюся, що вам це знадобиться. І до наступної зустрічі. До побачення!